Фух, от бачите, я ж казав, всього 5 хвилин біля метро, і ми вже тут. Проходьте, дивіться. Отут не добудується, отут не дофарбується, там є бойлер, але він тільки є.
Угу.
Вікна раджу не зачиняти, тому що десь через годину тут починає неприємно пахнути. А що саме пахне, хто його знає?
А перевірити на заборгованість комунальних можна?
Ні, але можна підписати завдаток 20%. Ну, якщо передумаєте, завдаток не повертається. Ну, самі розумієте.
А камін є?
Ну, в оголошенні є, ну, а по факту його немає.
А, ну нічого страшного, ми і не дуже хотіли. Дружина вагітна, то ми боялися, щоб дитина потім не травмувалася.
А я достатньо переконливо зіграв? Ніби я уважно вас слухаю.
Ну, так.
Ну все, добре. Ну так а що, квартира вам сподобалась?
Так.
Що, серйозно? Блін, треба було ставити 50 замість 42. Добре, з вас 20 тисяч залогу і ось платіжки за комунальні платежі. Ви ж заплатіть, щоб на угоді не було проблем. А, і мені як ріелторі 10%.
А за що 10%?
А я й сам не знаю за що.